3 липня 2025 року і приїхали на дане поле вносити бор. Бор, бачите, вносимо. Шуткую, звісно. Ну, бор це точно, да? Чи ні?
Да.
Да. Сейчас багато. Ні, не виливай права лимонку, pH опускаємо. Да. pH опускаємо. Зараз виливаємо лимонку, опускаємо pH до шестерочки, заливаємо потім 45 геліантекса і 250 грам на 1 гектар прилипача. 45 грам. Це ми даємо другий раз. Чому я сказав бор вносим? Ну це я так, звісно, пошуткував. Вносимо другий раз геліантекс, тому що є недобита амброзія, ви її бачите ось. 2 тижні назад ми вносили тут геліантекс 45 грам. Такий ось соняшник. І вносимо знов 45 грам. Тільки що я їздив дивитися на поле, яке вносили перед цим. І там ситуація кардинально змінилася. Соняшник став лопатий, став такий, знаєте, насичений. Зараз мене, звісно, багато захейтерів, хейтерів, диванних експертів скажуть, що він балакає, що він каже, що два рази геліантекса в сумі 90 грам на соняшник буде критично. Нема такого в реєстрації. Ну я бачу, що соняшник получає після другого внесення геліантекса якийсь стрес, так само як соя після котків, і він наоборот стартує дуже сильно. На другий день там його вже видно, що він просто, ну, шикує, шикує. Покажу далі зараз вам. Вчора вносили, сьогодні стан такий. Отак почувається соняшник після вчорашнього внесення геліантекса. <clears throat> Вчора внесли 45 грам, другий раз. Раз внесли ми перший раз 2 тижні назад амброзію пригнітили, тому що тут не було ґрунтового гербіцида. І ось так працює геліантекс по амброзії, яка видержала перші 45 грам. Тут було все встелено гербіцидом. І десь відсотків 70 ми забрали перший раз, а другий раз забрали, ну ось, добиваємо і цей раз.
Ось такий ось вид, після дії ніякої немає. Два рази геліантекса, це виходить 90 грам за 2 неділі. І ми маємо такий вид соняшника. Що буде з соняшником, нічого не буде, я одразу вам скажу. Той рік я це пробував і, в принципі, нормально все витримує. Ніякого пригнічення геліантексом, якщо ти працюєш через 2 неділі, немає. І по врожаю теж, тому що той рік я пробував вносити і, в принципі, не замітив ніякої, там, допустим, втрати врожаю. Там де вносив, де не вносив, в принципі, було однаково.